Вітаю всіх на каналі, в мене вечірнє вправляння. Що в мене? Породило дві кролички, порахував я, одна має 11 штук, одна має 8 штук. А тепер я зробив, що тепер вони мають порівну. Одна має 10 штук, одна має 9 штук. Так трошки їм розгружаємо їх. Туди в гнізда я більше не лізу, я порахував. Заладоване сіном, пухом, вона перемішала, то все гарно. Туди я більше не лізу, я лізу тільки зранку і все. Протягом дня я тоді туди не лажу, не випускаю тепла звідти. Так само тут. Я ж тільки що порахував, бачите, запхав її сіна, воно там зараз все гарно зробить, перемішає, їм буде тепло. Я сьогодні тут і ту дзюру знайшов сітку, зробив, але я думаю, це недовго, бо вона знову починає гризти. Якщо вона буде гризти, якщо вона цього разу не буде кітна, я її пущу вже на м'ясо, не буду з нею бавитись. Тут я вчепив бункерну кормушку, бо вони в корито дуже почали ходити в туалет. Тепер я вчепив бункерну і всиплю їм раз на день зерно з кормом, їм хватає. Зараз буду давати сіно, моркву вони їли зранку. Тому зараз даю сіно і зерно. Маю таку гарну операцію зробити. Буду накривати святу вечерю для щурів. Чому буду накривати? Вчора 11 година прийшов до кролів, включив світло, а тут і капець що робиться. Так по клітках дерлися, що це ну, просто не передати словами. Тому зараз шукаю лоток, здибав лоток навіть вже. Зараз дам трошки зерна, накидаю труйки, поставлю туди за клітку і нехай стоїть, бо саме гірше, що вони можуть витягнути кроленят з гнізда. Це дуже погано. Навіть не кроленят, навіть отаких малих вони можуть погризти і туди витягнути. Тому це не застрахований від того ніхто. Зараз накриваємо їм стіл, даємо пити всім, годуємо всіх і все, друзі.